Олександра мобілізували 6 днів тому. Каже, група оповіщення територіального центру комплектування та соціальної підтримки його затримала в Миколаєві по дорозі до магазину і попросили показати військово-облікові документи.
Дело в том, что там магазин в двух шагах, я вообще без документов вышел.
Чоловік каже, умовами в навчальному центрі задоволений.
А здесь нормально, кормят хорошо, все. Условия нормальные, баня есть, все есть. Одежду всю дали, все хорошо.
За його словами, востаннє військово-облікові дані оновлював ще 21 рік тому, в 17. Не знав, що їх треба оновлювати кожні 5 років. Вважає, що розповідати про це мають в університетах і училищах. Планує взяти відношення, щоб потрапити в бригаду до брата, який вже пройшов базову військову підготовку. У іншого мобілізованого Павла було право на відстрочку від мобілізації, але за 3 роки він не оформив документи на відстрочку від служби.
Я мав право на відстрочку, але мене все одно призвали, мобілізували, привезли. Шкодую, шкодую, тому що треба було сам в цьому винен.
Дає пораду тим, хто має право на відстрочку, але боїться йти до ТЦК.
Щоб вовремя робили документи, вовремя проходили ВЛК, ставали, якщо є підстави не бути призваним.
В центрі мобілізованих навчають вогневій, тактичній, медичній та іншим видам підготовки, розповідає інструктор Євген.
Ці хоч обучають, як автоматом пользуватися, стрільби, якісь навчання проводяться, як там в окопі урбан проходить, якби зачищать. Ну, раніше такого не було. Ну, я лично от сам, ну, по собі говорю, що у нас такого не було. Коли я прийшов служити, дали автомат і вперед.
Говорить, мотивувати бійців, які потрапили до навчального центру без бажання, важко. Заступник начальника центру психологічної підтримки обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Віктор Мамчур каже, приїхав сюди поспілкуватись з рекрутами, аби зрозуміти, з якими проблемами зіштовхнулися військові під час мобілізації.
Основне проблемне питання – це військово-лікарська комісія. Звертаюсь до наших військовозобов'язаних, які мають право на відсрочку. Не чекайте, коли до вас прийдуть і затримають, і потім доставлять до територіального центру комплектування. А самостійно підійдіть до ближайшого до районного територіального центру комплектування, надайте документи, комісія розгляне і нададуть вам відстрочку відповідно закону України.
Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на відстрочку, зокрема, мають люди з інвалідністю, багатодітні батьки, студенти денної форми навчання, науково-педагогічні працівники, ті, хто доглядає за хворими родичами, заброньовані та родичі загиблих захисників. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини.